Христос воскрес! Брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Ми продовжуємо читати книгу Ездри або першу книгу Ездри, в залежності від того, який у вас список, який уклад Старого Заповіту. І в нас на черзі 4 глава. Тут є особливий момент, і він нам дозволяє провести паралель із сьогоденням, порівняти ситуацію церкви, взаємовідносин церкви і держави, також інших релігійних організацій, взаємовідносини, перешкоди, проблеми. Це те, що завжди є, було, ну і, мабуть, буде. І ми побачимо, що ворог, в принципі, тактику свою на протязі часу всієї біблійної історії не змінює. А ворог хто? Ну, зрозуміло, що диявол той, який спокушає, і він ніколи не прийде сам особисто, не покаже себе: я диявол, і я вам кажу, робіть так чи так. Ну, вибачте за примітивне порівняння, але саме так і є. Він спокушає через когось, він спокушає людину робити його волю. Ось в чому взагалі суть життя, в чому полягає, щоб ми свою волю поєднали із волею Божою, тому що наша воля вільна, свободна. І от диявол знає це, і він схиляє на свій бік. От і тому є зло у світі. 4 глава книги Ездри. <clears throat> «І почули вороги Іуди і Веніаміна, що ті, хто повернувся з полону, будують храм Господу Богу Ізраїлевому». Вороги Іуди і Веніаміна, тобто повернулося те царство, яке останнім часом ми називали юдейське. І тут якісь вороги звернули на це увагу. І ми можемо подумати, що це вороги ті, які десь там жили, інші народи, інші якісь країни, держави, які би хотіли завоювати. І знову ж таки, оцей народ, який повернувся з поневолення. Ні, дорогенькі, тут йдеться про інших ворогів. Це йдеться про тих ворогів, про яких сказав Господь: вороги мої, домашні мої. Тобто тут йдеться про тих, хто вийшли з лона Якова, Авраама. Це ті, хто були покликані оволодіти Ханаанський край і бути єдиним народом. Але відділилися, стали називатися Ізраїлем, ми їх тепер називаємо самарянами. Самаряни зберігали частково віру в єдиного Бога. Вони вважали, що вони вірять у того самого Бога.
Сектанти, до речі, так само поступають. Всі кажуть, ми діти Авраама, ми віримо в Біблію, ну і так далі. Віримо в Священне Писання, воно в нас одне, але все насправді не зовсім так просто. І от самаряни, вони змінили п'ятикнижжя Мойсея, вже на той час воно було інше. І в законі їхньому було дуже і дуже багато відмінностей. От, і тому в них було своєрідне розуміння Бога. І одна справа декларувати, казати, що от я вірю в істинного Бога, Тройці святі єдині і так далі. Але є дуже багато моментів, які теж потрібно розуміти і пізнавати. І для того, щоб правильно прославляти Господа, це дуже важливо. Тому і ми називаємося православними. Тому що ми правильно славимо Господа, так як це було з перших часів від апостолів. І ось тому тут йдеться про оцих ворогів, що вони були близькі, але тепер між юдеями і самарянами з'явилася велика ненависть. І ми добре знаємо із Святого Євангелія, наскільки ця ненависть була велика, хоча Христос потім все згладжував, Христос потім все зрівнював, бо ж сказано було про нього, що Він зрівняє і долини, і пагірки. Але ж ми знаємо, що юдеї настільки зненавиділи теж тих ізраїльтян, що навіть і не йшли з одного боку разом дороги, таки переходили на іншу частину вулиці, і коли потрібно було йти в Єрусалим через Самарію, то вони Самарію обходили, щоб лише своєю присутністю там не осквернитися. Ну, це теж крайність, але ось так і показано, що дуже часто найзапекліші вороги – це ті, хто близькі, рідні наші. І прийшли вони до Зоровавеля і до глав поколінь, і сказали їм: будемо і ми будувати з вами, тому що ми, як і ви, прибігаємо до Бога вашого, і йому приносимо жертви від днів Асардана, царя сирійського, який привів нас сюди. Ну, тобто ми теж такі самі віруючі, як і ви, і ми теж хочемо до вас, ну, вибачте за грубе слово, примазатись. І от дуже часто сектанти, вони, наприклад, одна і та сама організація, вона десь в іншій країні зовсім має інші традиції, а от коли вони живуть між православних, то вони дуже багато переймають саме якраз православних свят, звичаїв, обрядів, для того, щоб, ну, виглядати не зовсім вже й такими і сектантами. І навіть храми будують дуже часто вже у вигляді у вигляді храмів православних з куполами, вже і хрести в них є на їхніх місцях зібрання. Навіть я бачив, здається, в Тернополі є от теж протестантський храм, де вже пасторі, служителі почали вдягати щось схоже на фелони, тобто на священичі облачення православні, хоча раніше це для них було зовсім неприйнятне. А на фронті теж я чув багато випадків, що різні от представники різних цих організацій теж кажуть, якщо там підходить військовий, каже, хочу посповідатись, причаститись, то кажуть, ти священник? Каже, так, я священнослужитель. Беруть там булку, беруть вино, макають і кажуть, на, то тобі причастя. І я думаю, що для того віруючого чоловіка, який хотів причаститися, це і буде причастям. Але тобто вони ладні і кадило в руки тепер брати, і водою окроплювати, якщо треба. Вже не кажуть, що нащо кропити, Господь все освятив. Ці всі моменти дорогенькі є. Цей список можна дуже продовжити. Отак само ці самар'яни, які спотворили своє розуміння істинного Бога, тепер хочуть якось пристати і до цього храму, і будуть це добиватися. І сказали їм Зоровавель, Ісус та інші глави поколінь ізраїльських: не будувати вам разом з нами дім нашому Богу, ми одні будемо будувати дім Господу Богу Ізраїлевому, як повелів нам Кир цар Перський. Тобто краще менше, краще дешевше, але чистіше, ніж отримувати, брати, значить, це ж відповідальність. Якщо ми запросили і дали можливість їм жертвувати на цей храм, значить, їхня частка тут буде, і вони принесуть сюди свої правила. І став народ землі тієї обслаблювати руку народу юдейського і перешкоджати йому в будівлі, і підкуповували проти них радників, щоб зруйнувати намір їхній в усі дні Кира, царя Перського, і до царювання Дарія, царя Перського. А в царювання Ахашвероша на початку царювання його написали звинувачення на жителів Юдеї та Єрусалима. Ну, от, доноси – це те, що руйнує суспільство, яке, в принципі, щось хоче добре зробити. Скільки з радянських часів через доноси, через неправдиві свідчення людей постраждало, були вивезені в Сибір і так далі, через звичайну заздрість. От та сама заздрість і тут теж зробить свою справу по повній.
І в дні Артаксеркса писали Бишлам, Мифредат, Табеєл та інші товариші їхні до Артаксеркса, царя перського. Лист же написаний був літерами сирійськими і сирійською мовою. Сирійська мова – це мова арамейська. Інколи ми чуємо, що от є арамейська, а є єврейська. Так от Сирія говорила арамейською мовою. Рехум радник, Шимшай, писар, писали один лист проти Єрусалима до царя Артаксеркса такий. Тоді-то Рехум радник і Шимшай писар та інші товариші їхні, Динеї і Аварсахфхеї, Тарпелеї, Апарси, Арех'яни, Вавилоняни, Сусанці, Даги, Еламитяни та інші народи, яких переселив Аснафар великий і славний, і оселив у містах самарійських і в інших містах за рікою та інше. І ось список з листа, який послали до нього. Царю Артаксерксу, раби твої, люди, які живуть за рікою та інше. До речі, що означає за рікою? Оце назва єврей походить від річки Єфрат. Це ті, хто перейшли Єфрат, і тому вони називаються євреї. Це про них йдеться. Нехай буде відомо цареві, що юдеї, які вийшли від тебе, прийшли до нас в Єрусалим. Будують це бунтівне і негідне місто, і стіни роблять, і основи їх уже відновили. Нехай буде ж відомо цареві, що коли це місто буде побудоване, стіни відновлені, то ні данини, ні податку, ні мита не будуть давати, і царській скарбниці буде зроблений збиток, тому що ми їмо сіль від палацу царського, і збиток для царя не можемо бачити, тому ми посилаємо донесення цареві. Нехай пошукають у пам'ятній книзі батьків твоїх, і знайдеш у книзі пам'ятній, і дізнаєшся, що місто – це місто заколотне, шкідливе для царів і областей, і що від падіння бували в ньому здавна, за що місто це і спустошене. Тобто, оце і є тактика сектантів. Чим вони руйнують церкву? Вони кажуть, у вас були білі плями. Ну, найбільше вони ополчуються проти західного християнства, тому що саме на Заході якраз утворилося це сектантство.
І тому вони завжди використовують оцю тактику, це слово в слово. Вони говорять, а тоді у вас було таке, то у вас там були індульгенції, а у вас там такі-то речі були, ви там не перекладали Біблію на мову народу, ну і так далі. І це так говорить диявол. Диявол, він завжди начебто говорить і правду, але ця правда лукава і з підступом. Так само ось і вони. Вони начебто і правду кажуть, що місто бунтівне, дійсно, так і є, так і було. Вони бунтували не раз проти Бога, але вони і каялись. Але вони і були носіями однієї істинної віри на той час. І тому, коли вони відбудовують, вони ж для Господа відбудовують. І тобто, за допомогою таких маніпуляцій можна, значить, виявляється, руйнувати навіть найблагочестивіше і найкраще, що може робитися для Господа. Тому ми повідомляємо царя, що коли місто це буде добудоване і стіни його дороблені, то після цього не буде в тебе володіння за рікою. Ось <clears throat> такі аргументи. А влада завжди реагує. Не раз, я думаю, ви так само спостерігали, буває от інколи людина, особливо коли вона не зайнята своєю сім'єю, своєю ріднею, або взагалі в неї нема діток, то та людина тоді займається іншими людьми, тільки дещо в інший спосіб. Таких людей називають писаками. І вони оце постійно скарги на всіх пишуть, все їм не так, все їм недобре. І влада розуміє, що людина написала з пересердя, там, своєї якоїсь особистої позиції, але влада мусить реагувати. Приходить, і каже, що так і так, от було звернення, ми мусимо відреагувати, а що тут у вас і як. Ось і таких випадків є дуже багато. От так само і тут влада поступить. Цар послав відповідь Рехуму, раднику, Шимшаю писарю, іншим товаришам їхнім, які живуть у Самарії та в інших містах зарічних, мир та інше. Мається на увазі, ну, як ми кажемо, шапка до листа, звернення, мир вам і так далі, і тут три крапки та інше. Тобто люди, перш ніж почати якусь розмову, завжди благословляли один одного добрими вітаннями і добрими словами. Лист, який ви надіслали нам, виразно прочитаний переді мною, тобто все взято до уваги.
І від мене дано повеління, і розшукували, і знайшли, що місто це здавна поставлено проти царів, і відбувалися в ньому заколоти і заворушення. Ну так само й можна і пред'явити щось і православній церкві. А у вас там була пляма, а у вас там таке було. Хоча більше плям було, ми знаємо, все-таки у західному християнстві. І що були в Єрусалимі царі могутні, які володіли всім заріччям, і їм давали данину, податки і мито. Отже, дайте наказ, щоб люди ці перестали працювати, і щоб місто це не будувалося, доки від мене не буде дано повеління. І будьте обережні, щоб не зробили в цьому недогляду, для чого допускати розмноження шкідливого на шкоду царям. Ось влада повелася на тих, хто написали цей донос. Як тільки цей лист царя Артаксеркса був прочитаний перед Рухимом і Шимшаєм, писарем і товаришами їхніми, вони негайно пішли в Єрусалим до юдеїв і сильною озброєною рукою припинили роботу їхню. Тоді зупинилася робота при домі Божому, який в Єрусалимі. І зупинка ця тривала до другого року царювання Дарія, царя Перського. Важко людині самій розібратися часто з такими речами, і треба мати дуже велику розсудливість. І чому от постійно кажуть, треба мати критичний спосіб мислення, треба завжди зважати на дві сторони і не спішити вестися на всякі спокуси зла, тому що вони подаються завжди як начебто і добра справа, але потім наслідки бувають руйнівні і безповоротні. Слава Господу Богу! Христос Воскрес!